Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно бути сьогодні разом з вами. І у нас сьогодні другий день такої пізнавальної конференції. Ми будемо з вами говорити про мікробіом, композитний вплив на організм людини. Тож, ви знаєте, що в нас сьогодні вже є точна медицина, вона ще називається персоналізована медицина. І за допомогою цих всіх складових, які ви бачите зараз перед собою, це і вивчення геному, це і вивчення транскриптому, і мікробіому, і метаболому, і ми можемо говорити саме про те, що відбувається на молекулярному рівні у нашого пацієнта. І це дає нам можливості дослідити різні молекулярні механізми та попередити багато захворювань і все-таки підібрати ті терапевтичні підходи, які будуть підходити саме конкретному пацієнтові. Саме тому у нас і виникло таке поняття, як метаболічне фенотипування, тому що для кращої стратифікації ми можемо визначати і генотип, і знаємо з вами, що генотип формує фенотип. А, звісно, для нас, як для практикуючих лікарів, завжди буде важливим ще й метаболічний фенотип. І на метаболічний фенотип, звісно, впливає і функціонування мікробіому. Чому? От далі ми з вами про це і поговоримо. І ви вже знаєте, що мікробіом сьогодні називають мейнстрімом сучасної науки. І а, вивчення мікробіому є досить актуальним протягом останніх років. Чому це так важливо? Ну, по-перше, тому що мікробіому приписують кодування другого геному. І дійсно, коли ми можемо з вами подивитися інформацію про те, що коли ми беремо весь склад мікробіоти, то він буде в декілька разів вищий по своєму генетичному складу, ніж геном людини. Це є також досить важливо. Подивіться, будь ласка, скільки різних патологічних процесів будемо спостерігати при порушеному біоценозі. Це і аутоімунні захворювання, це і неврологічна патологія, це і запальні захворювання, це і дерматологічні захворювання, і алергічні, і метаболічні, зокрема, і ожиріння, цукровий діабет, і неалкогольна жирова хвороба печінки, ну і функціональні захворювання кишківника, їх досить багато. І тому для нас досить важливо вивчати склад, композитний ем, ем, бактерії, які знаходяться, та композитний склад мікробіоти саме для того, щоб ми подивилися, як вона модулює метаболічний фенотип.
Звісно, з віком ми можемо бачити, що відбувається зміна мікробіому, і на це впливає і епігенетика, тобто багато складових, які призводять до того, що пацієнти наші, вони чим, чим становляться старше, тим, тим більше будуть мати деяких хронічних захворювань, які і потенціюють, це, знаєте, як подвійна така може бути вісь. Вони і впливають на функціонування мікробіоти, і мікробіом, порушений мікробіом буде впливати на розвиток захворювань. Зокрема, при діабеті першого та другого типу було вивчено, що є також відповідний мікробіом, який впливає на тяжкість даного стану. І є вже такі дослідження, які говорять, що деякі пробіотичні культури зараз розглядаються як ті, які можуть призначатися для того, щоб ми могли впливати на тяжкість захворювання і для того, щоб ми могли контролювати розвиток даного захворювання. Не менш важливо і те, що вивчено мікробіом при хворобі Альцгеймера, і, зокрема, завдяки вісі кишківник-мозок ми можемо також говорити про те, що мікробіота впливає на нейротрансмітерний обмін. І для нас це є важливо, тому що вже доведено, що, наприклад, і при депресії, і при інших психічних і психологічних станах порушених ми будемо бачити відповідні порушення і в мікробіоті. І ви знову ж таки можете подивитися, що це такий двосторонній характер взаємовідносин між кишківником, мікробіотою і мозком. Тому що і порушений мікробіом може потенціювати, да, певні процеси, і навпаки, коли людина перебуває в постійному хронічному стресі, це також може потенціювати зміни мікробіоти і призводити до порушення його складу. Саме через епігенетичну регуляцію мікробіота впливає на функціонування мозку. І ще одне дослідження, яке показало, що при хворобі Альцгеймера буде також певні порушення мікробіоти. Не менш важливим є й те, що мікробіом передається у спадок і має свою відповідну варіацію та експресію. Це дослідження дві тисячі двадцять четвертого року. І ви можете подивитися, що мікробіом впливає на ембріон, який розвивається під час вагітності, потенціює через епігенетичну регуляцію певні дії генів. І було якраз, і, і ось на цьому малюночку ви можете побачити, що певні види генів можуть включатися і виключатися, але й патологічні процеси можуть потенціюватися завдяки незбалансованій мікробіоті. І це впливає не тільки, на це впливає не тільки мікробіота самого, самої дитини, да, внутрішньоутробно, яка розвивається, а й мікробіота мами. Тому дуже важливо, важливою є прегравідарна підготовка, готовність жінки до вагітності, ну і, звісно, чоловіка також. Які можуть бути ефекти взаємовідносин мікробіоти та генів? Якраз через ту саму ж епігенетичну регуляцію ми можемо дивитися, да, що сама мікробіота не, не з генетичним кодом не може, і не може якось впливати, да, на функціонування гену, а саме за допомогою епігенетичної регуляції відбувається вплив. А як саме? Мікробіота виділяє метаболіти, їх дуже багато, і в наступних слайдах я покажу. І саме ці метаболіти можуть впливати на функціонування нашого організму. Це імунна відповідь, да, регуляція, це і контроль метаболізму, це регуляція клітинного циклу, це і певний синтез фолатів і амінокислот, а вони в свою чергу впливають на репарацію. Це є активація білків репаративних, зокрема бутират, ну і біотин може досить серйозно впливати на функціонування нашого геному, якраз той біотин, який ми можемо також і вводити, якщо бачимо, що є певна недостатність, ми можемо його і якось компенсувати, вирівнявши, зокрема, і стан мікробіоти. Вплив мікробіому може бути, зокрема, і через певну регуляцію генів, тому що в нас є гени структурні і є гени, які контролюючі. Коли ми говоримо про, наприклад, на прикладі одного гену, да, це ядерний фактор гепатоцитів чотири альфа, я хотіла вам показати, що мікробіота здатна виключати цей ген та впливати на його поліморфізм. Тим самим вона впливає на половину двісті дев'яносто п'ять із п'ятсот дев'яносто восьми генів, які регулюються цим ядерним фактором. Тобто це досить вагомий вплив. Бутират, він також впливає на кишковий бар'єр за допомогою інтерлейкіну десять і за допомогою інтерлейкіну тринадцять, це також вже було доведено. Як він впливає на експресію білків щільних контактів, зокрема клаудину два, І за рахунок цього, наприклад, при синдромі підвищеної епітеліальної проникності ми будемо спостерігати, да, що ось ця щільність контактів вона буде порушена. І тоді ми повинні розуміти, що порушений склад мікробіоти. Чому? Тому що бутират – це є одна із коротколанцюгових жирових кислот, які і продукуються здоровою мікробіотою, і ми вже можемо говорити, що певний склад буде порушений. Синдром підвищеної епітеліальної проникності, він, ви знаєте, що забезпечує захист від надмірної запальної реакції. Він досить є вагомий, тому що Коли ми вивчаємо, наприклад, слизовий бар'єр, то ми можемо зрозуміти, що перший, першим таким складовим цього синдрому буде порушений цей слизовий бар'єр, а другим складовим це буде, звісно, порушені оці білки щільних контактів. І якщо буде відбуватися певне запалення, то метаболіти, негативні метаболіти мікробіоти, вони попадають через цей порушений бар'єр до системного кровотоку і призводять до змін в життєво важливих органах і системах, звісно, можуть призвести і до неалкогольної жирової хвороби печінки, ну і взагалі викликати місцеве запалення як таке, тому що імунна система починає на них досить активно реагувати. І на цьому слайді ви можете подивитися, що відбувається пропускна здатність щільних контактів, яка буде залежати від білків клаудинів, а в свою чергу ці білки клаудинів вони будуть індукуватися інтерлейкіном тринадцять і фактором некрозу пухлин. Якщо ж у нас буде збалансований мікробний склад, то ці гени можуть нормально функціонувати, да, навіть при певному їх поліморфному варіанті. Якщо ж так стається, що і є порушений поліморфний варіант генів, і є підвищена, синдром підвищеної епітеліальної проникності, то ми будемо бачити досить виражені патологічні процеси і клінічні прояви за рахунок того, що саме незбалансований мікробіом буде ще більше включати ці патологічні агенти, патологічні гени, які будуть призводити до запальних процесів. Не можу не сказати про те, що порушений мікробіом досить часто призводить до синдрому низької толерантності до гістаміну, і це проявляється різ-, різними клінічними проявами, да, такими як і закладеність носа і ринорея, і гіпотонія, тахікардія, і серцева аритмія, дисменорея, кропив'янка, свербіж, нудота, ну, їх досить багато. Це не завжди симптоми, які пов'язані тільки з ем, запаленням кишківника і тільки ті, які ми можемо бачити, гастроінтестинальні синдроми. Це будуть ем, досить такі коморбідні патологічні стани, які ми повинні з вами розуміти. Саме тому у нас є можливість дослідити мікробний стан на рівні навіть геному мікробіоти. Якщо ж немає такої можливості, ми можемо подивитися хоча б, як функціонує мікробіом нашого пацієнта, да, і зрозуміти, які вже функції в нього порушені. Але не менш важливим є те, що ми, те, що я, з чого я й починала, ми робимо метаболічне фенотипування, тому що подивитися тільки на сам склад мікробіоти це не завжди буде достатньо. Ем, ну, і Все буде залежати від лабораторії, від компетенцій, які ми будемо бачити. Для нас важливо ще й подивитися метаболічний склад нашого пацієнта, для того, щоб зрозуміти, чи нема нутрієнтної недостатності, чи нема гепатобіліарної дисфункції, чи все добре у нас з дисфункцією мітохондрій, як у нас працюють нейротрансмітери, зокрема, якщо перед вами буде пацієнт з хронічними, наприклад, якимись процесами неврологічними, так? Ну і, звісно, ми дивимося на субстрати, які є катаболізмом різних реакцій, да? Це вітаміни, це мікроелементи. Якщо в нас є така можливість, на, на них, ви знаєте, що також впливає і мікробний склад також. І ви бачите на цьому прикладі, що тут є вагомі порушення, які говорять і за недостатність, звісно, гепатобіліарну, які говорять за порушений нейротрансмітерний обмін, за порушений обмін вітамінів як кофакторів, да, багатьох процесів, за розвиток мітохондріальної недостатності, тому що високий лактат, і ми бачимо, що є і порушення лактат-піруват коефіцієнту, тобто їх досить багато. Ну і ви можете знову ж таки подивитися, що дисфункція кишкового епітеліального бар'єру з підвищеною проникністю вона може призводити до різних загострень, різних станів, таких як і неалкогольна жирова хвороба печінки, і стеатогепатити, і цироз печінки, і гострий панкреатит, і біліарний холангіт, і цукровий діабет першого та другого типу. Ну, тобто їх досить багато тих хвороб, які можуть потенціюватися також і мікробіомом. Але давайте не забувати, що кожна патологія має свій і мікробіологічний портрет також, та, з чого я починала. І ось тому були проведений аналіз опублікованих статей за дві тисячі шістнадцятий і двадцять другий рік, і понад сімдесят досліджень говорили про те, що якраз вплив бацилусів на здоров'я був достатньо гарно вивчений, і, зокрема, і при захворюваннях печінки, при цукровому діабеті, при ожирінні, що для нас є немало важливим. Чому? Тому що ми можемо в такому випадку призначити метапробіотик, але давайте розберемо, що це таке. Метапробіотик – це коли є частина клітини бактерії або метаболіти, яка бактерія продукує, і є, ну, тобто він поєднує в собі дві складових: це сам метапробіотик і є е, просто пробіотик, який е, містить живі бактерії. Та? І е, коли ми говоримо за метапробіотик, то він е, буде відновлювати нейрометаболічні взаємодії, і коригувати обмін речовин, і регулювати е, прозапальні і запальні фактори, та, які якраз будуть впливати на різні процеси. Коли ж ми говоримо просто про пробіотик, який містить живі бактерії, він буде відновлювати мікробіом, він буде мати антагонізм по відношенню до патогенів і покращувати травлення. Тож, я хочу вас познайомити із таким продуктом, як Ремедіум, який поєднує в собі функцію метапробіотика та пробіотика і має більш широкий спектр дії, тому що він містить у складі спори, це частинку клітин, це вегетативні форми, які продукують багато метаболітів, сигнальні молекули і біологічно активних і антибактеріальних речовин, які впливають на мікрофлору, ендотелій, мукозний слиз і судинну стінку кишківника. Для чого? Тому що є мета – це укріплення кишково-слизового судинного бар'єру між зовнішньою, зовнішнім середовищем та організмом людини. А ще це є епігенетична дія. Завдяки от всім цим типам метаболітів, які бацилюси продукують, ви бачите, що це і бактеріоцини, що це і коротколанцюгові жирні кислоти, поверхневі екзогенні білки, полісахариди, лектини, амінокислоти, навіть мікро-РНК, лактони, сигнали е, е, сприйняття е, різні, антиоксиданти, вітаміни. Ну, тобто їх досить багато, ну і, звісно, ГАМК, е, тому м, деякі, е, деякі автори навіть називають їх е, е, нейробіотиками, да, як такими. Бактеріоцини, і ви бачите, що бактеріоцини, вони мають як і модулюючу дію, так і є природніми антибактеріальними агентами, які ще можуть розглядатися як антибіотики наступного покоління. Вони є досить важливими, тому що вони можуть впливати як на грам-позитивні, так і на грам-негативні мікроорганізми, віруси, гриби, паразити, навіть на трансформовані ракові клітини. Це, це досить серйозно, і вони дестабілізують біологічні мембрани клітин, перешкоджають синтезу Д Н К і білків, та, патогенних, якщо ми вже про це говоримо. Ну і не можу не сказати про а, три коротколанцюгові жирні кислоти, які, а, а, звісно, синтезуються в а, здоровому, як такому мікробіомі. Да? Це ацетат, який впливає на енерг... який є енергетичним субстратом для м'язів, для нирок, для серця, для мозку. Це пропіонат, він регулятор метаболізму та ліпідного обміну в печінці. І це бутират, який впливає, який також впливає і є енергетичним субстратом для колоноцитів, тобто він впливає на функціонування колоноцитів. Ну і Звісно, є виражена імуномодулююча дія бацилюсів, тобто вони не тільки можуть провокувати ці основні три е, коротколанцюгові жирні кислоти, а вони ще впливають на цілісність кишкового бар'єра. Ми вже вище з вами говорили, за допомогою чого? За допомогою цієї епігенетичної регуляції, за допомогою того, що бутират може впливати на інтер... функціонування інтерлейкінів десять, інтерлейкінів тринадцять, тим самим е, зменшує кишкову проникність і е, не, не попадають патогени в кров. І ви тут вже більш прицільно можете подивитися, що бацилюси, вони впливають, як саме, да, як саме це відбувається. Це пригнічення синтезу протизапальних цитокінів, ну, це індукція синтезу протизапальних цитокінів, ну і пригнічення продукції прозапального цитокіну гамма-інтерферону. На жаль, трошечки презентація чомусь з'їхала, але за своєю категорією ви бачите, що є механізми, різні механізми дії бацилюсів, тому що ми можемо дослідити їх, зокрема, в препараті Ремедіум є п'ять різних, вони можуть збільшувати концентрацію біфідобактерій, лактобактерій і підвищують активність мікрофлори сліпої кишки, значно посилюють цілісність кишкового бар'єру за рахунок експресії білків щільних сполук, ну і впливають на експресію інтерлейкіна вісім у відповідь на кілька прозапальних стимулів. Епігенетичний вплив різних видів бацилусів буде через цей же рівень цитокінів, які також розглядають використання бацилусів при цукровому діабеті. Чому? Тому що вони регулюють гени, пов'язані ще й з ліпогенезом і окисленням. Крім того, було доведено, що деякі види бацилусів знижують накопичення бета-амілоїдів в гіпокампі головного мозку і проявляють антигіперліпідемічну активність та антиоксидантні властивості. Ефект, ефективність бацилусів ви також можете побачити, що при дослідженню різних бактерій було показано, що саме Bacillus subtilis продемонстрував найвищу здатність продукувати ГАМК серед шести перевірених пробіотичних бактерій. А ми з вами знаємо, що ГАМК – це добре відомо своїми різновидностями біологічними амінокислота, вона пригнічує тривогу, стрес, сприяє гарному сну, зниження артеріального тиску, лікування діабету і навіть підсилює імунітет. Також два штампи бацилюс показали кращу здатність виробляти ГАМК, ніж чотири штампи молочнокислих бактерій. Ну і Ще одне з Bacillus subtilis може виробляти новий протигрибковий ліпопептидний антибіотик, що є досить вагомим вкладом в лікування деяких процесів саме у тих пацієнтів, які не метаболізують препарати на рівні геному, зокрема деякі антибактеріальні препарати, тоді ми можемо використовувати бацилюси як альтернативу. Так, звісно, ми будемо їх використовувати довше, ми будемо їх використовувати в певних дозах, але я вже як лікар, який неодноразово призначав дані схеми, призначала дані схеми, можу говорити про те, що вони є досить дієвими. Ви бачите, що є і захисні ефекти бацилюсів при метаболічних розладах, та, тому що бацилюс сприяє зниженню хронічного запалення, зміні метаболітів і покращенню бар'єрної функції кишківника, тому є перспективним у зниженні ожиріння, резистентності до інсуліну і неалкогольні жирові хвороби печінці. І тут ви можете подивитися, що бацилюс виконує імуномодуляцію, трофічну дію, і антимікробну, і травлення покращує, і антитоксичну дію, симбіотичну, і відновлення клітин, а також протизапальну дію. Як відбувається модуляція кишкової мікрофлори, ви бачите, ви бачите, що як наче маленькі такі е, складові можна відновлювати, як цеглинки, да, е, відновлюється наш кишківник, його, е, його складова ентероцит, підвищується синтез пробіотиків та коротколанцюгових жирних кислот і покращується морфологія сама ентероцитів. Ну і майбутнє вже сьогодні, тому що перед вами є метапробіотик, це спорова форма мікроорганізмів, яка є в кишечнику, вона трансформується в активну вегетативну з високою метаболічною і протимікробною активністю. Це ремедіум, унікальна комбінація п'яти видів бацилюсів, не містить у складі живі бактерії, але поєднує функцію пробіотика, коректора метаболізму, імунітету та сприяє зменшенню антиалергічних проявів. І не менш важливо те, що вегетативні форми ремедіуму продукують більше ніж сто дев'яносто метаболітів, сигнальних молекул, біологічно активних та антибактеріальних речовин. Тому їх ще називають міні-лабораторією. Бачите, що навіть за ефектами п'яти видів бацилюсів можна якраз порівняти з біохімічною лабораторією, що нормалізує обмін речовин всього організму, і це є унікальне поєднання з комплексною дією, тобто це синергія. Максимальний склад п'ять видів бацилюсів має, максимальний якісний склад, максимальний кількісний склад і максимальний спектр синергічної дії, яку ви можете побачити. Це і антимікробна, це і відновлююча, епігенетична, протизапальна, ферментативна, цитопротекторна, антиалергічна дія, симбіотична і імуномодулююча дія. Як ми можемо використовувати в одному флаконі бацилюсів Ви бачите, що є досить вагома кількість, це один і сім на десять дев'ятій куб. Спори є полірезистентні, і Ремедіум – це єдиний засіб в Україні, який має п'ять видів спорових бактерій, які вироблені в Бельгії. Ну і висновок, кожна патологія має свій генетичний і мікробіологічний метаболічний портрет. Якщо перед вами пацієнт, який має порушені метаболічні процеси, то ми точно знаємо, що порушений мікробіом буде призводити до того, що тяжкість основного захворювання буде зростати. Для того, щоб призначити персоналізовані пробіотичні культури, ми можемо, звісно, дослідити мікробний склад нашого мікробіому, але якщо в нас немає такої можливості і ми хочемо допомогти вирівняти метаболізм, ми можемо призначати препарат Ремедіум один чи два рази на добу по одному флакону для того, щоб ваш пацієнт залишався здоровим і щасливим. Ну і, звісно, якщо ми правильно підібрали пробіотичні культури, то якраз на основі синергії їх взаємодії буде, буде профілактуватися найбільш важливі такі порушені метаболічні процеси, імунологічні, алергологічні. Ну і ми можемо допомогти нашому пацієнтові ефективно управляти своїм здоров'ям та якістю життя. Ми не можемо змінити свої гени, але ми можемо змінити ступінь їхньої регуляції та реалізації за допомогою якраз і епігенетичної регуляції та корекції мікробіому. Я дякую всім за увагу і чекаю на ваші запитання. Все буде Україна! Дякую за увагу!